Чорна субота кіровоградського футболу. У першому турі другої частини чемпіонату «Зірка» та «Олександрія» синхронно поступилися суперникам, отримавши у свої ворота по три м'ячі. Якщо для лідера чемпіонату це була лише перша поразка у сезоні, то «Зірка» не може здобути вдома три очки ще з двадцятого вересня. Поєдинок кіровоградців та алчевців був грою за шість очок, адже зустрічалися сусіди по турнірній таблиці – тринадцята та п'ятнадцята команди першої ліги. Перед матчем гості не дорахувалися трьох дискваліфікованих гравців, тоді як «Зірці» через перебір жовтих карток не міг допомогти лише Ігор Загальський. Першу половину тайму краще виглядали кіровоградці. Справжнім господарем правого флангу був Дмитро Осадчий, після навісу якого Олексій Чичиков на тридцять першій хвилині відкрив рахунок у матчі. Міг Дмитро і подвоїти рахунок, але на тридцять дев'ятій хвилині пробив у сітку воріт із зовнішнього боку. На початку другого тайму усі питання щодо переможця матчу міг зняти Артем Щедрий, який не скористався черговим класним навісом Осадчого.
Некоторые моменты в реализации не довели до логического завершения. Но в футболе так бывает. При счете один ноль Щедрый реализовывает момент. Может быть, все по-другому и складывалось бы.
Не забиваєш ти – забивають тобі. На п'ятдесят шостій хвилині камерунський легіонер сталеварів Нгаха Колінс ударом головою зрівняв рахунок один один. Далі більше. На шістдесят п'ятій хвилині після подачі від кутового прапорця екс-гравець «Зірки» Олександр Логінов вивів гостей вперед два один. Ще за сім хвилин колишній нападник Олександрії Роман Лактіонов втретє змусив Павла Поштаренка виймати м'яч із сітки воріт. Все, що вдалося зробити господарям, це скоротити розрив у рахунку на сімдесят восьмій хвилині. Олексій Чичиков зробив дубль два три. Але здобути у цій грі бодай одне очко кіровоградцям не вдалося. три два – вольова перемога сталеварів, в якій не обійшлося без долі везіння.
Встретились такие два соперника, которые, которым не везет. И ну, сегодня нам кому-то должно было повезти, наверное, удача нам сегодня больше сопутствовала.
Вперше у сезоні програла і Олександрія. Лідер чемпіонату на виїзді поступився чернігівській Десні один три. Невдача олександрійців дозволила дніпродзержинській «Сталі» наблизитися до кращої команди ліги на відстань двох перемог. Зірка ж замість боротьби за путівку до прем'єр-ліги бореться за виживання у дивізіоні. Кіровоградці вже чотирнадцяті. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.